Засумували ви за Буковелем, думаєте, що тут нового, що відкрилося, що там з погодою, наприклад, тут зараз на двоєчці, на інших трасах, що відбувається нового. Коротко про головне, про 10:30, 17 траса, вона, друзі, просто ідеальна. Ми тут зараз навалюємо, навчаємось, і це мега круто. Якщо під'їхати до 12-го підйомничку, ось ми до нього під'їжджаємо. До речі, ось. Паша на сноускутері їде, Паша! Паша, ну чекай, чекай, можна пару секунд? Дивись, я вже пару раз бачу тебе, ти їздиш, і люди в мене питають, що це за темка. Розкажи людям коротко хоча б.
Сніговий самокат трошки схожий на борт, але усе керування не ногами, а руками, тому ноги не болять і травмонебезпечність в разів 10 менше.
Важко навчитися кататися?
Простіше. 2 годинки, 3 годинки, якщо на чомусь стояв, то взагалі можна за декілька спусків.
Простіше? Де можна взяти його?
У прокаті сіськи, жовтенькі такі, або просто в інстаграм переходьте на Snow Scoot Rent.
Snow Scoot Rent, друзі, щоб ви не запитували, Паша, дякуємо тобі. І рухаємось до підйомничка номер 12. 12 підйомничок пустий повністю, людей майже немає. Рухаємось на 12-му підйомничку, і з цієї сторони я не знаю, як не показати вам ці файні такі буковельські пейзажі. Погляньте зараз в ту сторону, які Карпати наші класні. Хом'ячок гора найкраща. Я саме більше люблю цю гору. Хто хоче літом піти в похід, друзі, одразу підписочка в інстаграмі і підемо разом. Це Максим, інструктор, має високу категорію. Дивіться, він навчає хлопчика кататися у фрірайді, батько попросив. Тому, друзі, фрірайду, зіплайнчику, могулу ми також навчаємо всьому. Приходіть, приводьте своїх юних левів, які хочуть погасати по фрірайдах. Рухаюся по 12-й. Файно, просто круть, крутюща, погодка ідеальнюща. Що ще треба для гарної каточки? 11 траси, проїжджаємо, значить, синя, червона, під'їжджаємо туди далі, і тут навіть настрілюють снігу біля чорної 11-ї. Така траса, знаєте, сумнітельна. Я думаю, на ній можна вбитися. <laughs> Краще б її не робили. А, ні, її не роблять, там фрірайд зона. Ми рухаємось далі до 11-го підйомничку. Жу, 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 жу.
Біля спуску до 11-го підйомничку вже і тут також траса класна, можна ложити дуги і пусто. А 15-та настрілюється. 15-та траса, знизу погляд на неї, дивіться, вона засніжується. Буде сніжок, буде 15-та траса зовсім скоро. Сноупарк Буковель, він працює, тут уже стрибають пацики, дивіться, дівчатка, о, дивіться, хтось для вас стрибає, дивіться, яке екшн-шоу. Так, в принципі, можете приходити, і я вас навчу стрибати. <laughs> Жарти, я не вчу стрибати, бо моя спина мені потім каже до побачення. Але сюди можна, в принципі, прийти пострибати, якщо ви вмієте. А тут займається зараз збірна, напевно. Може і не збірна, навіть не знаю. Але хтось, хто шарить, що робити тут. Я думаю, ви пізнаєте, це восьма траса, бо тут людей немає нікого просто. Вид на 15-очку нагору і далі переїзд по восьмій трасі. Тут що? Поворот. Дивіться, як чітко тут смереки засніжені. Друзі, траса реально класна, бо тут нікого немає. А ні, є, воно хтось зашився на повороті. До речі, будьте дуже обережними на цьому повороті. Я ще сам всі зашию з телефоном. Да, я можу теж зашиватися, друзі. Всі ми падаємо, але хто не падає, той не вчиться. Узнали, де я? Да-да-да, це воно, траса 5А. Вона сьогодні така чітка, тут просто треба ложити дуги. Вершина 14-го підйомничку, 22-й підйомничок крутиться. Ми їдемо на санну трасу, на трасу 14Б і показую вам 22-ічку. 22-га траса, траса, яку я дуже люблю. Вона вже відратрачена, друзі, там є купа сніжку. А ми виїжджаємо на санну трасу, адже вона до 16:30 для лижників, а аж потім стає трасою для санок. Тому ми тут навалимо трішки на кантиках, адже тут круто тренуватися. Значить, санна траса, 15-та червона траса. Бачимо тут, які вже кучугури снігу. Вже скоро-скоро буде відкрита траса біля Гуцуленду і 15-й підйомничок. Рухаємось далі по санках, по санній трасі. Дуже часто ви запитуєте про ресторани, куди можна піти смачно пообідати, повечеряти і тому подібні речі. Друзі, дивіться, атмосферно, смачно, показую вам. Атлас Вікенд Зона біля сьомого підйомничку. Давайте зараз коротко навіть вам ціни покажу, що тут по цінах. Бо то, що смачно, то я сам особисто перевірив, дуже смачно. Так ось перша зона, рябчик зона я її називаю. Ну тут просто всюди пише рябчик, значить по цінах дивіться, що тут. Значить, у нас є і борщик від Клопотенка, і там запечені крильці, курочки, і мачаночки, і пундики. Все, що хочете є, друзі. Коротше, можете тут прямо замовити. Тут відкрита така кухня. Прямо перед вами все вам зроблять на місці. І напої різноманітні можна взяти у сусідній будочці. Показую там ціни. Давайте одразу підійду. Значить, тут що у нас є? Джеймсон зона. Далі є зона Hot List.
Файно, ціни ви собі подивитесь. А до речі, що я рекомендую вам зайти туди, он прямо в крафт-лавку. В крафт-лавці, коротше, продаються спеціальні продукти, виторг з яких йде на грілки для ЗСУ. Третя година дня. А на трасах зовсім нічого не змінилося, друзі. Пейзажі залишились ті ж самі красиві. Траси просто ідеальні, перфект. Ми навіть заїхали на чарівну дорожку, на секретну трасу. Друзі, траса 7С і стрічковий підйомничок. Найдовший в Україні стрічковий підйомник, до якого можна спуститись туди до готелю. Як сюди приїхати, зовсім просто. На сьомій трасі просто звертаєте ліворуч, перший поворот, і ви одразу їдете на цю суперсекретну трасу і одразу підіймаєтесь назад на сьому трасу, майже на вершину. І далі катаєтесь там собі. Вечірнє катання на останочок, друзі, на годиночку вже 17 година майже. Сніг просто перфект, ідеальний. Давайте я вам покажу цю сімочку, щоб ви побачили її поближче, кайфанули від неї. І цей чух, як пішов на лижах, якийсь лижник. Файненько, інструктор в плузі, як чітко їде. Сніг ідеальний. Обов'язково дивіться опис під цим відео, друзі. Дякую всім за те, що обираєте український бренд Velvet, мій бренд. І обов'язково дивіться курси покращення техніки катання. Ми проводимо карвінг-кемпи і кемпи для початківців 4 дні, всього-навсього за 9 тисяч гривень. Повного інтенсивного навчання катанню на лижах. Передивляйтесь деталі у моєму інстаграмі.